Привіт! На жаль, у наш час побут немисливий без харчового пластику. Більшість продуктів харчування, куплених у супермаркеті, так чи інакше продаються у виробах із пластику. Сьогодні поговоримо, наскільки безпечне це пластикове царство. Пластиковий посуд, пляшки та фасувальні матеріали виготовляються з різних полімерів. Існує сім класів пластику в залежності від хімічного складу та типу утилізації. Даний клас має бути обов'язково вказаний на тарі у вигляді ось такого трикутника із цифрою всередині від одного до семи або відповідних літер. Якщо ти бачиш цифру один у центрі трикутника, це означає, що синтетичний матеріал є поліетилентерефталатом або пластиком класу ПЕТ. Зазвичай це пляшки з опуклою точкою на дні, в яких продають воду, газовані напої, молоко, олію. Також з ПЕТ часто роблять одноразові харчові контейнери. Цей вид пластику рекомендується використовувати лише один раз. Якщо ти бачиш номер два, це означає, що пластик відноситься до категорії поліетилену високого тиску. Зазвичай із нього виготовляють каністри, кришки для пляшок, флакони з-під косметики та побутової хімії. Такий вид пластику є нестійким і не повинен використовуватися для зберігання харчових продуктів. Цифра три являє собою полівінілхлорид або П В Х. Уникай харчових контейнерів, виготовлених із цього типу пластику. При частому митті та тривалому зберіганні він розкладається із виділенням токсичного хлору. Цифра чотири означає поліетилен низької густини. Зазвичай використовується для виготовлення пакетів і м'яких пластикових упаковок. Цей матеріал можна утилізувати і повторно використовувати, але ні в якому разі не нагрівати. Цифра п'ять і код П П – це поліпропілен, з якого роблять кришки для пляшок, стаканчики для сметани і йогурту, пляшки для сиропів, кетчупу, гірчиці, пляшечки для дитячого харчування. З поліпропілену виготовляються іграшки. Цей пластик безпечний для людини. Цифра шість і код П С призначені для полістиролу. З нього виготовляють піддони для птиці та м'ясних продуктів, випускають одноразові тарілки і стакани. Цей пластик вторинній обробці не піддається і при нагріванні може утворювати канцерогени. Якщо ти знайдеш цифру сім в центрі трикутника на пластиковому контейнері, знай, що це суміш різних пластиків або полімерів, не вказаних вище. Наприклад, упаковка для сиру, кави, корми для тварин. Цей тип пластику не можна назвати безпечним.
Основні правила використання пластику. Використовуй одноразово, не нагрівай, не перевищуй термін використання, не купуй у пластику алкоголь та оцет. Якщо порушувати ці умови, то із пластику в продукти харчування надходять так звані пластифікатори. Пластифікатори належать до речовин, які використовуються для надання ємностям форми та гнучкості. На сьогоднішній день найбільш поширеними пластифікаторами є фталати та бісфеноли. Найнебезпечнішим вважається бісфенол А. Уже доказаний негативний вплив бісфенолу А на ендокринну та репродуктивну системи. Стрімкий ріст чоловічого безпліддя науковці пов'язують, зокрема, із цією сполукою. Тож, окрім категорії пластику, варто шукати позначку «не містить бісфенолу А». Залишилось розглянути останнє питання. Чи можна розігрівати їжу у мікрохвильовій печі у пластиковому посуді? Пластмаси плавляться при нагріванні, тому потенційно можуть виділяти шкідливі хімічні речовини в їжу або рідини. Різні види пластику по-різному реагують на тепло, тому якість пластикового посуду для мікрохвильових печей є важливим аспектом. Єдиним видом пластику, безпечним для нагрівання, є поліпропілен, який вважається харчовим пластиком, безпечним для використання у мікрохвильовій печі, адже має найнижчу температуру плавлення. Тож весь пластик, який ти використовуєш для нагрівання у мікрохвильовій печі, має мати ось таку позначку. А на сьогодні все. Побачимось!